Сенсорний розвиток – це важливий процес для гармонійного розвитку дитини. Як же організувати його вдома? Дозвольте надати вам декілька варіантів ігор та вправ, що без особливих витрат можна пограти з дитиною вдома.
Перекладання горіхів або каштанів з ємності в ємність. Запропонуйте дитині нагодувати її улюблену іграшку. Спочатку самі покажіть, як це зробити. Нехай дитина візьме в ручку горішок та піднесе її, наприклад, як у нас, до білочки, щоб її нагодувати. А потім покласти його в ємність. Ось так. Спочатку дитину потрібно навчити брати горішок трьома пальчиками і по одному перекладати в іншу ємність. Далі можна запропонувати щипчиками, щоб перекладати горіхи або каштани. Ось так. Так у дитини сформується щипковий захват та вміння правильно тримати ложку. Під час такої вправи у дитини розвивається увага, координація рухів. Прищепки, видите, снимать, нет? Ігри з прищіпками. Прищіпки – це те, що є в кожному домі. Ігри з прищіпками добре розвивають м'язи пальців рук. Запропонуйте дитині назвати спочатку кольори прищіпок, наприклад, якого кольору наше сонечко, якого кольору промінчики, жовтого. І запропонуйте малятам зробити промінчики. Це, я думаю, в кожному домі знайдуться прищіпки. Ось так. Є. Наприклад, наші хмаринки, дощик якого кольору, да? Синій колір закріплюється. Ось так. І, наприклад, нашому їжачку, що нам не вистачає? Голочок, да? Тут можна різного кольору. Голочок. Ось так. Ось. Ігри з насінням соняшника, кукурузи та квасолі. Ігри з природним матеріалом добре, добре впливають на розвиток дрібної моторики, концентрації та уваги. З'єднайте в ємкості, наприклад, квасолю різного кольору і запропонуйте дитині розкласти окремо в різні ємності. Наприклад, в цю ємність або тарілочку нам потрібно покласти квасолю білого кольору, а в цю ємність коричневого. Ось так. Задача дитини розкласти в різні ємності. Розвиваємо концентрацію та увагу. Ось іще можна запропонувати дитині це пересипання з однієї ємності в іншу. Це вже більш складне завдання. Ми можемо взяти, наприклад, отакі ложечки, одна менше, більша. І нам потрібно пересипати нашою ложкою в іншу ємність. Задача дитини не розсипати. Розвиваємо концентрацію теж та увагу, усидчивість дитини. Це може бути і насіння, і горох, різний матеріал, який можна запропонувати більшою ложкою. Ось так. А є ще, ще менша, маленькою. Це яку ви поставите перед собою мету. Дякую.
Малювання на манній крупі. Таке малювання сприяє розвитку дрібної моторики, орієнтування на площині, уяву. Для цього краще взяти піднос, щоб рука не висипалася, та запропонувати дитині намалювати пальчиком. Гудзики – чудовий матеріал, щоб погратися з дитиною. Гудзики можна розглядати, називати кольори, підбирати за кольором, порівнювати кількість один – багато, складати доріжки з великих або маленьких гудзиків. А ще можна поєднувати чергуючі гудзики за розміром великий та маленький. Ігри з гудзиками сприяють сенсорному розвитку, адже тут діти вчать кольори, величину, кількість предметів. Також у дітей розвивається дрібна моторика. Грайте із задоволенням. Дякую за увагу!